А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти, тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це добре. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
Соромитись себе справжнього не круто, а ховатися від прищів – не вихід. Лови Акнестоп, бро! Дієвий засіб проти акне. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Сіф представляє Клінбуст – інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбуст містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Чудовий ранок.
Дякуючи Мелані.
Віра дає нам силу. І ми віримо, що весна переможе зиму. Світло переможе темряву. Єдність переможе розбрат. Зе Ес У переможе ворога. Життя переможе смерть. Життя переможе.
Поїзд без машиніста їде по зустрічній колії, та ще й без гальм.
Давай, давай!
Ризикувати власним життям, щоб врятувати інших.
Це я.
Завтра на два плюс два.
Прийом, я на місці, готовий взятися до завдання.
Кожна нова справа, нове перевтілення.
Тобі треба здобути агентурні відомості зсередини банд. Починаємо. Опер за викликом. Тільки на два плюс два. Вони вкрали.
Ми вкрали золото на тридцять п'ять мільйонів доларів.
У них поцупили.
Хто це? Що це?
Вони не здалися. Марк Волберг. Субота вдалих пограбувань. На два плюс два.
Пепсі, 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 пепсі.
Оце я люблю. Напій Пепсі зі знижкою сорок шість відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Втомилися від важких шлангів, які постійно заплутуються і створюють безлад на ділянці? Розпакуй ТВ представляє шланг Максі за вигідною ціною. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Шланг автоматично збільшується у три рази при подачі води і зменшується до початкового розміру, як тільки подача води припиняється. Надзвичайно компактний і легкий. Вага шланга менше кілограма. Його дуже зручно зберігати і переносити. Нова поліпшена версія шланга Максі у три рази сильніша і надійніша за звичайний шланг, що збільшується. Стійке і гнучке внутрішнє покриття робить його міцним та довговічним. А вдосконалені матеріали і зносостійке зовнішнє покриття дозволяють шлангу Максі витримувати неймовірні навантаження без заломів і перегинів. Але і це ще не все. У комплекті ви отримаєте насадку-розпилювач з сімома режимами роботи. Ідеально підходять для поливу рослин, миття фасадів і машин. Шланг Максі з супернасадкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. У наявності широкий асортимент розмірів. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ.
Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот.